Непомічений прицілом окупанта на війні залишається живим. Крім того, вдале маскування дає можливість наблизитися до ворога і знищити його. У цьому нашим захисникам може допомогти кожен, сплівши хоча б одну маскувальну сітку чи костюм. Виготовлення маскувальних полотен нині одне із основних завдань тилу. Про це у новому випуску програми «Воєнний час». Справжній цех по виготовленню маскувальних сіток і костюмів діє при громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». Спільними зусиллями небайдужих тут виготовляють маскування на замовлення різних військових підрозділів.
Наразі зараз ми тільки під замовлення, тому що і людей менше стало ходити. От військові звертаються, пишуть замовлення і розмір сітки, і приблизно, ну, буває, і колір трішки міняється в залежності від ландшафта, то ми вже безпосередньо під замовлення плетемо. Дзвонимо їм, і вони приїжджають, забирають, або відправляємо новою поштою, або відправляємо транспорт, який наші волонтери їдуть і передають безпосередньо на підрозділи.
Замовлень у волонтерів дуже багато, адже війна триває і щодня нашим героям потрібен маскувальний захист.
Майже 1,5 роки йде повномасштабна війна, то за цей період ми сплели і передали військовим 1700 сіток маскувальних і 1070 маскувальних костюмів кікімор. Маскувальна сітка, вона взагалі-то використовується дуже давно для маскування техніки, бліндажів, військових, літаків, ну, все, що стосується військових, те має бути накрито, щоб з безпілотників і що навіть зблизька, щоб не було видно.
Нині, зауважують у громадській організації, охочих допомогти плести сітки у порівнянні з початком повномасштабної війни поменшало. Але потреби військових у маскуванні залишаються значними. Інколи такої сітки у бою може вистачити лише на день, і на завтра знову потрібен новий виріб. Тому й розширюють мережу волонтерських осередків, де плетуть сітки.
Звісно, що коли ми починали, було повномасштабне почалось, і тоді ще локдаун був. От, а потім люди почали і на роботи повертатися, і школи вже почали вчитися, тобто і більше стали плести безпосередньо там, де працюють. От я знаю, що і коледжі плетуть в себе, і університет плете. Тобто, ну, розширилася Сітка, можна сказати, плетіння маскувальних сіток, і це радує.
У захисті кожен має свою роботу. Вчителька Галина Софійчук приходить сюди чи не щодня. Вона відповідальна за нарізання тканини.
В таку годину треба бути всім разом і допомагати. Що можемо? От ми тут всі. Тут і люди із Херсона приїхали кілька днів, вони вже тут. Значить, є якісь вагомі причини, розумієте? Це треба розуміти, що наша робота необхідна і потрібна. І без неї, напевно, буде складніше, ніж могло би бути. Тому ми всі тут. Хто коли може, скільки може, в часі відриваємо від себе. І ми отут всі гуртом робимо спільну справу.
Тут, ну, і спочатку, я ще трошки раніше, ніж почалася війна, я ходила сюди плести ще до початку повномасштабного вторгнення. Комусь ж треба це робити, якщо воно потрібно, якщо просять хлопці, що їм потрібно, то значить комусь треба робити. І спини болять дівчата, і поясниці болять, ну, треба, ну куди діти? Хлопцям важче. Ми завжди кажемо, що хлопцям важче, а нам легше, тому ми треба. Раз треба, значить треба.
Пані Іванна працює над маскувальною сіткою в техніці штанці. Захист розміром 4 квадратних метри разом із трьома помічницями виплітають за день.
Або залишки тканин, або якісь старі речі, що з дому приносять. Нарізають смужечками, або якщо, ну, залежить від того, які залишки. Буває, що залишки, ну, такі, що рівні, а бувають отакі трикутничками, я не знаю, як сказати, отакі трикутничками. Тоді ми їх нарізаємо з такими штанішками, як ми називаємо їх, такими. Так нарізаємо. Трошки важко, тому що отакі нарізаємо такими штанішками. Якщо воно трикутничками зроблено, то отакі от. Ось такі. Або, ну, прямі, якщо тканина дозволяє, то тоді от такі прямі. А далі, ну, прив'язуємо, залежно теж, залежить від того, яка сітка, яка клітинка. Клітинки бувають, ну, якщо 4 на 4, то ми в'яжемо в шахматному порядку, так бачите, через одну. Так одну в'яжемо, одну не в'яжемо, одну в'яжемо, одну не в'яжемо, так в шахматному порядку. А якщо клітинка більше, тоді в'яжу вже кожну.
Це метод плетіння змійками ми називаємо. Нарізаються такі стрічечки приблизно метр, може трішки більше, в залежності від того, яка тканина. От, з'єднується таким чином, петелька в петельку, чередуємо темні, світлі, камуфляж і однотонні. От, з'єднується для того, щоб не було вузликів. Змійки надійніше, тому що так говорять, взимку краще такий метод, тому що воно не пристає, волога і сніг не пристає до техніки.
Основу для сіток громадська організація раніше використовувала харківську, але нині її виробництво призупинилося, тож купують сітку на олешинському виробництві. Благодійники надсилають і голландську сітку, з неї виготовляють і маскувальні костюми – кікімори.
Так само, як маскувальні сітки, так само і маскувальні костюми, які замовляють нам розвідники, снайпера. Навіть буває, що просять спостерігачі. Для того, щоб не було видно, ми плетемо також під ландшафт. Теж просять військові, який колір більше додати.
Для виготовлення такого захисного мундиру спершу камуфляжними нитками обв'язують сітку з дрібними вічками, а далі моделюють стрій для різних військових підрозділів.
Ми не знали, як вони шиються, в'яжуться. От, і ми експериментальним шляхом це робили на протязі там певного часу, поки ми навчилися. От, були в нас і кікімори із мішковини. Вони були дуже і важкі, і коли намокали, були важкі, і пилі з них багато, і вони такий матеріал колючий. От, тобто вони не дуже практичні були. От, а були тканеві.
Найкращі виявили волонтери методом проб і помилок кікімори з дарничанки.
Ну і це от на дарничан, ниточка дарничанка. Ми зупинилися на ній, сама практична, сама легенька. От, там в тих кімнатах дівчата основу оце нав'язують ниточки на сіточку, от, приносять нам сюди, а ми вже кроїмо, шиємо, от, доводимо до пуття і вже готові маскувальні халати вже віддаємо на склад.
Матеріали для виготовлення маскувального спорядження волонтери закуповують та отримують від благодійників, мають склади запасів, які швидко оновлюються. Нині у громадській організації працюють десятки волонтерів, серед яких багато переселенців.
Мы приехали вдвоем с мужем.
Ми приїхали вдвох з чоловіком. 5 днів, як ми тут.
Сколько? 5 дней. 5 дней, как мы тут.
Сьогодні ми вже четвертий день на роботі.
Вот. Ну, вот сегодня мы уже четвертый день на работе.
Отримали довідку переміщених осіб і одразу приїхали сюди.
Получили. У нас и сын воюет, и в горячей точке, и внук у нас тоже.
У нас син воює в гарячій точці і онук, тому вирішили допомогти.
Для багатьох переселенців громадська організація – місце підтримки, допомоги та розради.
Наши дети, получается, эвакуировались еще до Нового года. 30 числа они выехали.
Наші діти евакуювалися ще до Нового року.
Выехали, потому что мы сильно переживали. Они жили в многоэтажке, девятиэтажке, и у нас каждый божий день и ночь обстрелы без конца.
30 числа вони виїхали. Адже ми сильно переживали, вони жили у багатоповерхівці. У нас щодня і щоночі обстріли без кінця.
И когда стреляют, то получается, здание все шевелится, окна, двери вылетают, все.
І коли стріляють, виходить, будівля вся рухається, вікна, двері вилітають. Ми сильно переживали за дітей, тому їх відправили першими.
Мы сильно переживали за детей, поэтому мы их отправили первыми.
Самі ж не поїхали. З чоловіком вдвох були там, а після того, як затопило, до нашого будинку 50 метрів всього вода не дійшла.
Сами не поехали. С мужем вдвоем были здесь, вернее там. Вот. Ну а после того, как затопило, у нас до нашего дома 50 метров всего вода не дошла.
Тож ми вирішили виїхати. Нашого сина з Хмельницького забрали в армію, ось він воює. А тут залишилась невістка, тож ми приїхали сюди.
Вот. Но мы решили выехать, потому что у нас сына забрали отсюда в армию.
І прийшли по допомогу. Дякуємо волонтерам, вони нам дуже допомогли. Вони нас зустрічали на вокзалі і сказали, якщо ви можете, нам теж потрібна допомога.
Вот он воюет. А здесь осталась невестка. Вот мы приехали, получается, сюда.
За роботою волонтери згадують рідних і близьких, які воюють.
В Харькове. Мальчик только кончил институт.
У Харкові хлопець тільки закінчив інститут у Львові.
Во Львове была военная кафедра.
Була військова кафедра, але вже у відпустку один раз приїздив.
И вот. Ну, уже в отпуск один раз приезжал.
Не одружений ще навіть. Забрали його.
Не женатый еще даже. Забрали его.
Жалко тих хлопців, що вони і гинуть, і за нас захищають нас.
Ой. І щоб їм там було легше, ми приходимо сюди на це волонтерство, щоб допомогти їх швидше до перемоги.
Це дуже важко. Ну, да, да.
І перемога буде обов'язково за нами.
Волонтерськими центрами стали й культурні та освітні осередки міста. Щоденно плетуть маскувальні сітки, зокрема в новому музеї російсько-української війни обласної бібліотеки для дітей та юнацтва.
Фактично від самого початку повномасштабного вторгнення наші фахівці почали долучатися до плетіння сіток. Спочатку ми долучались до інших закладів, які розпочинали таку цікаву і потрібну річ. Потім з часом, буквально, мені здається, через місяць ми вже навчилися правильно заплітати і почали просити у хмельничан сітки для того, щоб заплітати їх на базі нашої бібліотеки. Потім декілька фахівців навчилися користуватись човниками і плести саму основу для сіток, що значно пришвидшило та покращило заплітання сіток нами. Вчилися заплітати у різних техніках і, звісно, завжди орієнтуємося на побажання військових. Від них ми безпосередньо і отримуємо замовлення.
Через велику кількість замовлень не вистачає тканини.
Адже до тканини є дуже багато вимог. По-перше, вона має бути правильного кольору, правильного відтінку. По-друге, вона повинна бути не синтетичною, щоб вона не плавилась, щоб вона не горіла, щоб це було безпечно для наших військових. Тому ми просимо усіх хмельничан долучатися до швейних виробництв, які є в нас у Хмельницькому, щоб по змозі могли надавати нам тканину, якою ми будемо робити такий захист для наших охоронців.
Бібліотекарі вдячні усім, хто допомагає робити корисну справу.
Громада активна, також ми багато отримуємо допомоги. Люди самі пропонують і тканину, і сітку. Також є волонтери, які нам активно допомагають, приносять якісь шматки сіток, коли нам є безпосередня потреба за день, за два сплести велику кількість сіток. Ми їх між собою сплітаємо і так виходимо з ситуації. Але так як наші фахівці мають довгий графік роботи, ми працюємо з 9 до 7, і коли безпосередньо не приймають участь у роботі, одразу долучаються до плетіння.
Дуже насправді корисна справа, хочеться побільше таких справ робити, тому що зараз в стані, в якому ми живемо, це дуже допоможе нашим військовим. Раніше думала, що це легко, а насправді не дуже легко, тому що кожна тканина, шматочок має свій призначення, і от дівчата плетуть з довгих, <clears throat> вони всі якби з'єднуються між собою, і це теж як якесь мистецтво.
Ну, я плету, мабуть, що більше року, із травня місяця минулого року почала плести. Мене колеги навчили, як це робиться, і я вже сплела 20 сіток, це 21 віддала своїм колегам, вони вже почали її вішати. Це сітки зазвичай я плету великі, тому що я думаю, що на фронті знадобляться більші сітки, тому я роблю десь приблизно 10 на 6 і більше. Якщо треба швидко, якщо є замовлення, то я роблю десь приблизно 10 днів. А якщо замовлень немає, то я чуть-чуть можу розслабитися, зробити за місяць.
Разом із маскувальними сітками бібліотекарі відправляють на фронт обереги та листівки військовим. Щоденно волонтерська робота об'єднує благодійників і біля кінотеатру імені Тараса Шевченка.
Наш невеличкий пункт волонтерський плете маскувальні сітки від повномасштабного вторгнення з перших днів. Приходити можна сюди кожного дня, рано, в обід, ввечері, в будь-яку пору, в будь-який час. Матеріали є, сітки є, стенди є, робота підготовлена, працюють люди. Нас є багато, але хотілося б більше. Раніше нас було тут Близько 500-600 людей. Це <clears throat> коли почалось повномасштабне вторгнення. Зараз кількість людей набагато зменшилася. Хотілося би більше і щоб більша кількість долучалась, тому що є дуже великі запити, але ми не встигаємо їх виконувати.
За день благодійники виготовляють до 3 сіток. Маскування плетуть на замовлення військових та інших волонтерських організацій, які їздять у гарячі точки.
Є дівчата, є мами військових, є сестри, є жінки. У нас 50% нашої команди – це переселенці.
Ми з Маріуполя виїхали 16 марта, були в Вінницькій області, потім прийшлось переїхати во Львов, а потім я приїхала в июні місяці сюди до дітей. І просто проходила, побачила біля медичного училища плетуть сітки, може, і я стану. І ось уже другий рік тут в нашій компанії все ми робимо дуже. Бо якщо б не сітки, я не знаю, що б я робила, я тут сама і дуже тяжко. А так ми всі вместе. І дівчата мене підтримують, бо я тут сама старша виходить, мені вже 71 рік. А так приходимо і друг друга підтримуємо, і це наша життя. Коли буде Україна, я приїду в Маріуполь. Так що все робимо для того, щоб поїхати додому і його восстанавливати.
Я є по своїй суті, по природі справжня українка, і я не могла бути байдужою. У мене інакше просто варіантів не було. Я сюди біжу кожен день, кожну хвилинку, як тільки маю вільний час, я зразу тут, незважаючи на свою дуже сильну загрузку на роботі. Кожна така сітка набереже життя наших воїнів і дуже дороговартісне обладнання, яке ми так уже випрошуємо всього світу.
Я приходжу після роботи і помаленьку дівчатам допомагаю. Дуже їм вдячний, що вони це організували, тому що ми вже працюємо фактично другий рік. Ось. Відгуки від військових дуже зворушливі, тому що вони приходять до нас, обнімають нас і перехоплює подих, прямо коли вони вдячні за те, що ми плетемо ці сітки. Тому що, як вони говорять, що бронежилет не завжди спасає від осколків, бо найбільше поранень якраз мінно-вибухові. Ось. А маскувальна сітка, вона оберігає їх, тому що дрон не бачить їхню позицію і, відповідно, їх не обстрілюють. Ми сплели, ну, не знаю скільки тисяч, ну багато сіток ми сплели, Ірина знає, бо це статистика. Але я думаю, ми тисячі спасли життів і здоров'я нашим хлопцям.
Нині волонтери раді будь-якій допомозі небайдужих. Стверджують, що їм потрібні не лише тканини для плетіння сіток, а й якісні ножниці та стільці, адже велику сітку доводиться плести не одну годину.
Плести сітку для військових можна не лише в гурті з волонтерами, а й самотужки вдома, у кожну вільну хвилину. Саме так робить хмельничанин Руслан Сідлецький.
Плету практично з початку війни і кожен день десь 5-6 годин. Ну, коли 3 буває, якщо зайнятий дуже, коли 10 навіть зимою в'яжу. Ну, виходить так, що повноцінна робота. Я бувший рибак, ну, добре вмію плести сітки швидко. І вирішив чимось то, ну, внести свій внесок і допомогти ЗСУ.
З початку повномасштабної війни чоловік виготовив понад 1000 квадратних метрів основи для маскувальної сітки.
Я плету полотно, далі заношу жінкам, і вони роблять маскувальні сітки. Нитки в мене були свої, спочатку я плів. Зараз мені бобіни ниток такі здорові видають жінки, де плетуть сітки.
У сквері Шевченка Руслан Сідлецький проводить майстер-клас.
Самий такий оптимальний розмір для сіток, от ячейка 60 мм. От все, що для цього треба, це от іголка, на яку ми наматуємо нитку, плашка під розмір. І приблизно, так як нам треба на техніку, отут на розмір 60, я 50 набираю, це 6 метрів висота виходить. Ну, а далі можна рахувати по метрам скільки. Десь орієнтовно метрів 20-30, в прошлий раз я 40 приносив, зв'язав. Ну, в принципі, робота зроблена. Так як це вірьовка, то вона в'яжеться двойним узлом.
Виготовляти основи для сіток, на думку волонтера, може кожен, але для цього потрібна практика.
Якщо вручна така робота, то це не дуже легко, але місяць треба потренуватися. А якщо от як жінки роблять, вони в рамі роблять, то там попроще варіант. І це може кожен. Якщо є якесь бажання, час, то я запрошую.
Маскувальних сіток потрібно дуже багато, адже лінія фронту величезна. Маскування допомагає покрити техніку, переміститися з однієї локації на іншу непоміченими. Руйнується ж маскувальна сітка під час одного обстрілу. Війна триває, маємо робити усе посильне для нашої перемоги, зокрема, плести маскувальні сітки.